За вікном сніжок летить, вітром завіває, а до нас веселе свято в очі поспішає. Добрий день вам, люди добрі, ще вас вітаю, щастя, радості, добра від душі бажаю. Мої малята любі, ну хоч танцювати, грайте швидше музику, ходімо танцювати.
Наша добра зимонька
По землі гуляла і сніжку біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки.
довкола і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой, зима, ой, наша зимонька
Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
закружляла, всюди снігу намела. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, таночку закружляла, всюди снігу намела.
Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Наша добра зимонька в лісі побувала, і сніжком біленького скрізь понамітала, намела високо білий сніг легенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі, щоб могли ховатися зайчики маленькі. Ой зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой зима,
Ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
Сьогодні незвичайний день, бо Миколай до нас іде, несе з дарунками мішок для всіх слухняних діточок. Миколая всі чекають, під подушки заглядають. Цей день дива трапляються, тож казка починається.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, Lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry chimney or lime. If you had a choice, I'd be your pick.
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти, не за плату нагороду, а тому, що чемні з роду, що шляхетні, не пусті, правді служите святій. Я за це передав вам подарунки. Ану, помічники ангелята, розвантажуйте санчата, розпаковуйте гостинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай, прийшов, прийшов на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Він в шапці невидимці і в теплім кожушку приніс усім гостинці в чарівному мішку. Приніс, приніс в чарівному мішку, приніс, приніс в чарівному мішку, приніс, приніс в чарівному мішку, приніс, приніс в чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс в чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс в чарівному мішку.